Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І в своїй третій частині я вам покажу запаси парфумів від мережевих компаній Юнайс і компанії Доктор Клінік. Це буде, напевне, найкоротше відео з усіх цих трьох частин. Тож почнемо, що я маю з запасів з парфумерії від компанії Юнайс. Є у мене ось такий от шикарний парфум від Світлани Міскевич. Це, напевно, що було моє найперше придбання, як я тільки-но зареєструвалась в компанії і проходила стартову програму. Коли я поцікавилась у свого наставника, я запитала, що можна замовити з парфумів. Вона мені однозначно порекомендувала ось цей парфум. Сказала, що він дуже класний, шлейфовий, і вона сама ним користується. І це був найдорожчий парфум на той час в каталозі. Зараз він вже знятий, його немає в каталогах. Але він являється одним з моїх улюблених ароматів. Ось я вам покажу, флакон просто шикарний, шикарний об'єм тут 100 мл. Він у мене є в користуванні. Це дуже класний парфум. Тут дуже гарно поєднані стигла вишня з грушею і дуже багатогранна тут тубероза. Для мене це аромат такої тягучої ванільно-карамельної димки. Аромат класний, аромат стійкий, аромат шлейфовий. Єдине, що краще він підійде для користування на холодну пору року. Я дуже щаслива, що я на той час по рекомендації свого наставника все ж таки придбала його до себе в колекції. І один аромат я маю на продаж. Також є у мене ось така от фонтела. Тут я відкрила сльоду, бо я його пропонувала була клієнтам. Це, як компанія заявляє, є аналог на парфум Жадор.
Собі залишати не буду. Це аромати на продажу, я вам показую. Також є у мене ось такий от аромат Black Della жіночий. Це все жіночі парфуми. Чоловічих я не маю. Є ось такий ось Юнайс Фьорте. Зараз вам покажу, він також без слюди, дуже гарний такий лаконічний флакончик. Тут шкіряна кришечка, дуже гарний дизайн флакону. Об'єм тут 50 мл. Також буде або на продаж, або на подарунок. Далі є у мене от такий от б'юті-фіналіст. Також відкрита слюда, великий об'єм тут 100 мл. Ось так от. В компанії Юнайс, до речі, багато таких флаконів з шкіряними кришечками. Теж такий от красивий флакон і непоганий аромат. Так, далі, що у мене є? Є у мене Біас під номером 702. Є у мене Максима. Є у мене ось такий от маленький в об'ємі 20 мл тут. Сантара аромат. Також є у мене ось такий от парфумчик, який тут об'єм, я щось дивлюся, здається, 30 мл тут об'єм.
Так, 30 мл. Це, як компанія заявляє, є аналогом аромату Prada. У мене є такий в використанні, вони дійсно дуже схожі. Так, є у мене також Soft Pure в об'ємі 30 мл. І є у мене такий от номерний 2569 аромат в об'ємі також 25 мл. Кріатіон 2569. Чесно кажучи, не знаю, яким аналогом є цей парфум. Не буду обманювати, бо не знаю. І далі покажу вам ще аромати від компанії Доктор Клінік. Маю на продажу ось такий от Кісінг. Дуже красивий парфум, я вже неодноразово про нього розказувала. Ось такий вигляд він має. Він приходить незаслюдований. Я маю його в особистому користуванні, він дуже мені подобається. Він, як на мене, дуже схожий з рожевим парадайсом від компанії Oriflame. Рекомендую цей парфумчик. Також є у мене ось такий от Містерія Day від компанії Доктор Клінік також. Ці аромати приходили в слюді, але я відкрила слюду, я думала, можливо, залишу собі, але, напевно, залишати не буду, також піде на продажу. Я ще думаю з приводу цього. Так, ще один аромат від компанії Доктор Клінік. Міраж Кісінс. Ось такий от. Аромат дуже красивий, свіженький, весняно-літній парфумчик.
Так, і що у мене ще є? Ще один аромат у мене залишився від компанії Доктор Клінік. Ось такий от. Це аналог на відомий Dolce Gabbana Light Blue. Тут, бачите, як красиво зроблений він. Аромат дуже класний, свіженький, дійсно схожий з оригіналом. І що у мене ще залишилось від компанії Доктор Клінік? У мене залишилось два спрейчики місти для тіла. Один ось в такому великому об'ємі і один маленький, ось такий в об'ємі 100 мл. Так, і це все. Маю ще два парфуми в запасах від компанії Лівеста. Ось такий от Томоров. Він заявлений як унісекс. Зараз вам покажу. Ось такий вигляд у нього, дуже гарний парфум, гарне оформлення. Аромати від компанії Лівеста дуже красиві, шлейфові, стійкі. Можу їх спокійно рекомендувати. Чекайте, бо не можу тепер закрити саму упаковочку. Ось такий від компанії Лівеста. І маю також ще один в запасах Жадана парфумчик. Також є він у мене в використанні, аналог на Dior J'adore. Також дуже стійкий і гарний парфум. Ну і ще покажу, є у мене в запасах один парфум від компанії Мері Кей. Lumination. Ось такий от. Він в мене є також в використанні. Це один з моїх улюблених. Ось він. У мене є в загальному, напевно, десь 5 ароматів від цієї компанії Mary Kay.
Але це є одним з моїх улюблених. Бачите, як тут гарно золотом оформлена кришечка, і на цьому золоті написана надпис Мері Кей. Ось такі от були мої ароматики в запасах. Їх небагато, це відео, напевно, таке найкоротше. Аромати Юнайс, Доктор Клінік, Мері Кей і Лівеста. Я вам усім дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте, буду рада відповісти на ваші запитання. Мирної ночі вам усім і до нових зустрічей на моєму каналі.